Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо про Олю Полякову та Вадима Буряковського. Зради по контракту, криза та брехня в очі Єфросиніній. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Морген, хуєта.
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 Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в Директ мого інстаграму про ту чи іншу особистість, ви залишитесь анонімними. А у нас з вами січень місяць буде прив'язаний до пліток, але в контексті ворожіння. Але це буде не стандартним, не класичним ворожінням, тому що задля цієї рубрики я розробив власні авторські карти, яких ніде немає. Дивіться, щоб було розуміння. Ось так це все виглядає. А далі, кожна карта, на ній зображені українські зірки. І кожен із медійних персонажів щось означає. Влад Яма – це бідність, там Софія Ротару – санаторій. Далі феромони у нас від Даші Астаф'євої, службовий роман Макса Барських і так далі. Я буду задавати найчастіше ті питання, які цікавлять наших глядачів. І Оля Полякова встигла в 24-му році знатно зашкваритись, особливо в контексті її інтрижки з Владом Міцкевичем. Звичайно, що потім Влад сказав, дав задню: ні-ні-ні, це не про нас, я неправильно висловився, мене не так зрозуміли. Полякова взагалі не коментувала, а потім обходила це загальними словами. Але усі все зрозуміли, що проблеми в стосунках є, що та картинка, яку намагалися транслювати Полякова і Буряковський у випуску, в інтерв'ю для Суханова, це просто картинка в очі для аудиторії, ну, не знаю, максимально зрілої, скажімо так. Той, хто не буде аналізувати і думати. Я не кажу, що там усі зрілі люди якось сприймають інформацію поверхнево, але категорія глядачів, є певна категорія глядачів, яка сприймає, ну от по телевізору сказали, значить так і є. Тому накопичилось чимало запитань до Полякової, до її сімейства, і я думаю, що карти, <laughs> Маша Полякова не дасть брехати, кажуть правду, кажуть своє. Я дістаю 7 карт з колоди, розділяю її на дві частини, тому що у нас тут понад 60 карт. Задаю найактуальніші питання, і завдяки цьому ми можемо підвести підсумки, зрозуміти, скласти загальний пазл, що буде чекати це сімейство в 25-му році. Отже, давайте зараз я поділю на дві колоди. Так, one moment, please. <clears throat> І перше питання в мене, знаєте, яке назріває до Олі Полякової? Чи зради дружини по відношенню до свого чоловіка є домовленістю? Бо були такі чутки, що там була домовленість і все окей. І ніхто не проти, просто робити це по-тихому, не публічно. Історія з Міцкевичем не повинна взагалі була вилізти назовню. Але це сталося. Тому колода у нас зараз вже прогріта добряче. Я дістану 7 карт, і ми дізнаємося, чи є такий факт, аргумент, не знаю, в житті Олі Полякової та Вадима Буряковського. Взагалі, як це все відбувалося. Отже, так, зараз з вами подивимось. А я, знаєте, взяв руки в телефон, щоб просто не виглядати bullshit, як то кажуть. Значить, так, Буряковський, правильно. Для мене важливо називати коректно прізвище, тому що, ну, це важливо. Знаєте, сам потрапляю в такі ситуації, коли ЗМІ пишуть неправильно. Здавалось би, дрібниця, не береш це в голову, але все одно хотілося б, щоб неймінг був вірним. Отже, Оля і Вадим. Яка у вас там домовленість? І чи була вона взагалі? 7 карт. Раз. Два. Так, зараз розкладу, тому що черговість карт, вона важлива, щоб нічого не переплутати. 4, 5, 6 і сьома карта. Давайте зсередини візьмемо. Так, ну що, дивимось. Дивимось, дивимось. Перша карта. Інфантильність. Браво, бравісімо, карти кажуть правду. Значить, це у нас Олена Філонова. Інфантильність говорить про характер Олі Полякової, про її несерйозність ставлення до свого партнера, можливо, до шлюбу, тобто безвідповідальність. Далі, що у нас з вами? Вигнання. Вигнання Анна Асті. Ну, в даному контексті вигнання — це говорить, що так, зради є, однозначно. І зі сторони саме Олі Полякової. Далі, знову ж таки, я не знаю до чого, вже другий випуск підряд випадає карта плагіату, це Міка Ньютон. Знову ж таки, до чого випадає ця карта? Скоріше за все, у Олі творча криза, їй немає чим дивувати, тому їй нудно в творчості, і вона шукає розради в любовних історіях. Далі. Пластична хірургія. Ну, тут немає чого додати. Ось Ірина Білик карта. Це говорить про те, що Оля працює над своєю зовнішністю не тільки в залі, а і певні маніпуляції робить, але про це, оп, сяду зручніше, своїй аудиторії не говорить. Але я такі речі взагалі не засуджую. Артист повинен гарно виглядати, це частина його професії. В першу чергу він повинен собі бути в тій кондиції, яка йому зручна, якій йому комфортно, але водночас все одно у суспільства високі запити до медійних людей, до того, як вони виглядають. Сімейні питання. Гріша Решетнік. Тобто Оля Полякова і Вадим Буряковський підіймали питання про зради. Дивіться, тому що у нас інфантильність характеру, вигнання. Ну, тобто історія є така в їхньому житті, епізод, судячи по картам. І фальсифікація документів. Я так розумію, що Буряковський сказав Поляковій, якщо ти порушиш нашу з тобою домовленість, і це вилізе в публічний простір, нічого не отримаєш. Ну, тобто будуть фінансові наслідки для Олі Полякової. І крайня карта – сльози. Дивіться, сльози. Можливо, Полякова у своїх кроках, таких любовних кроках по відношенню до інших, нещаслива. Тобто їй хотілося б уваги саме від чоловіка, але з якихось причин не складається. Цікаво. Тобто епізод домовленості між парою якийсь існує. І, судячи з усього, Оля Полякова не у вигідній кондиції. Друге питання, яке б я хотів задати, буде пов'язано з Машою Поляковою. Тобто, яке реальне ставлення Маші Полякової, доньки, старшої доньки, до своєї мами. Тому що вони намагаються показувати, що в них чудові стосунки, а як там є насправді, не знаю. Я думаю, що у Маші є якісь образи на маму. Оля неодноразово казала, що дуже мало приділяла у свій час доньці часу. Відповідно, в неї є цей комплекс, що недовиховала, недостатньо долюбила і намагається це навздогнати, знаєте, як пропущене. Так, давайте подивимося. Отже, Маша Полякова, Оля Полякова, які там стосунки насправді між мамою і донькою. Ну, просто цікаво, тому що Маша вже доросла дівчина, а ми знаємо, що між дорослими, ну, між батьками і вже дорослими дітьми все одно завжди залишаються якісь образи, якісь питання. От ми просто зробимо цікаво подивитися, що нам покажуть карти. І знову ж таки, Маша сама ворожить, тільки у нас унікальні карти, яких ніде немає абсолютно. На відміну від класичних таро, тому що, знаєте, звичайні таро брати – це все добре, але коли є більш креативний підхід, це набагато цікавіше. Тобто наш такий з вами guilty pleasure, як то кажуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт. Отже, перша карта.
Романтична вечеря Хіменес Браво. І на перший погляд ви скажете, а до чого взагалі карта <laughs> між мамою і донькою романтична вечеря? Судячи з усього, Маша зараз перебуває в кондиції повністю романтичних стосунків, пошуку цієї романтики. І здебільшого її головний акцент уваги зосереджений не на мамі і минулому, а саме на своєму нинішньому, сердечні справи, шука свого амура. Зрада. Знову ж таки, Ані Лорак. Відсилка цієї карти йде до того, що Оля Полякова не відпустила свій комплекс. Вона до сих пір вважає, що зрадила доньці, тому що багато працювала і чимало епізодів життя доньки впустила. Її це мучає. Далі. Тяжкий люкс. Знову ж таки, Катерина Осадча. Тяжкий люкс. Оля Полякова все ж таки особистість, яка в першу чергу прив'язана до матеріального. І в неї йде ось ця боротьба між внутрішнім, між відносинами в сім'ї і між тим, яким рівнем життя вона хотіла би жити. Судячи з усього, зараз в неї підвищення амбіцій саме в цьому напрямку, але вона недоотримує того, чого хотіла. Тобто вона не зосереджується саме на доньці зараз. Службовий роман. Службовий роман, це говорить про Олю Полякову. Оля шукатиме розради. Розради від взагалі всього, що накипіло, усіх питань, які є в її житті. І, судячи з усього, для неї сьогодні питання відносин з донькою теж не є першочерговим. Але при цьому зберігається ось це почуття зради. Далі. А тут дуже цікаво. Знову ж таки, Влад Яма потрапив до нашого списку. Бідність. Бідність не фінансова. В даному питанні, яке ми задали картам, бідність емоційна. Тобто, судячи, знову ж таки, по картам, Оля Полякова не може емоційно вкластися максимально в свою доньку. Вона не може відкрити увесь спектр емоцій, тому що, на її погляд, це слабкість. Вона не хоче себе показувати доньці з іншого боку. Їй вигідніше чи простіше, просто створивши певний образ мами, от в ньому і рухатись. Розумієте, про що я говорю? Тобто Оля не до кінця чесна навіть сама з собою. Їй здається, що показавши себе з іншого боку доньці, це слабкість. Ні, Олю, це не слабкість, цього не потрібно боятися. Навпаки, діти цінують відвертість. Можливо, не все зрозуміють відразу. Це все приходить з досвідом, з часом, але краще бути чесним і з собою, і з дітьми. Це моя така порада. Хоча ніхто не О, бачите, ну, розумієте, от бідність. Бідність емоційна, ось це те, що я вам говорив. Стіна у стосунках, Арсеній Яценюк, стіна у стосунках. Тобто Оля не підпускає Машу. Ну, а Маша там зараз живе своє життя, і поки що в неї це теж не тригерна прям тема.
О, я ж кажу, карти ніколи не брешуть. Карта Насті Каменських. Залежність. Залежність одна від одної. Хоча і відсторонені, але ось ці внутрішні претензії одна до одної зберігаються. І Маша Полякова емоційно залежна від мами, і Оля Полякова залежна від своєї доньки. Тому що прагне прощення, але не готова про це сказати відверто. Дуже цікаво складається пазл. От прям під кінець року, можливо, випливе якесь порозуміння, загальне розуміння того, наскільки ми з вами були праві. Мені дуже подобається вести цю рубрику, тому що це щось абсолютно нове. Знаєте, теж в рамках пліток, але водночас щось абсолютно інше, абсолютно новеньке. Так, третє питання, яке б я хотів задати. Дорослі дівчата. Усі звернули увагу, що той новий епізод Reunion, возз'єднання Полякової і Єфросиніної було дуже натягнутим, було дуже нещирим, несправжнім, і одна намагалася підколоти іншу якомога більше. Тому давайте запитаємо, які насправді поза камерою, коли виключені камери, стосунки між Поляковою і Єфросиніною, що взагалі мотивувало ними возродити проект, хоча в плітках ми розповідали, нам кошенята присилали, що Оля зараз боїться конкуренції на ринку, і аби зберегти свою популярність, їй потрібен проєкт, який підсвітлює її медійну значимість. От. Але що ж насправді між Поляковою і Єфросиніною? Ох, друзі, оце прям питання, яке особисто мене дуже цікавить. От прям дуже-дуже сильно. Тому що, я думаю, тут скелетів у шафі дуже вистачає. Взагалі, про Марію теж треба робити розклад. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тим часом, поки ми зараз тасуємо карти, на кого ви хотіли би розклад з медійних людей і які питання до них, будь ласка, пишіть, задавайте, я залюбки зроблю розклад саме на ту чи іншу особистість. В цьому місяці ми з вами повністю присвячуємо себе, своє пліткове життя нашим, значить, драматичним долям наших медійних людей. Раз, два, три, чотири. Нагадую, питання про справжні стосунки. Так, зараз посуну, бо незручно. Відносини між Єфросиніною і Поляковою. 6 і зсередини. Давайте візьмемо колоди. 7. 7 карт. Значить, що там відбувається? Розумієте? Ну я при вас роблю, ось тасую карти. Аня Алхім. Аня Алхім не дасть збрехати. Проблеми. Проблеми в стосунках є, і вони значимі. Але публічно намагаються ігнорувати. Перша карта, вона завжди є головною. Від неї відштовхується все інше.
Розумієте? От розумієте? Аня Алхім проблеми і Аліна Паш брехня. Брешуть глядачам, як дишуть, як дихають, перепрошую, брешуть. Тобто є серйозні проблеми в стосунках. Але є при цьому мудрість, скоріше за все, у Олі Полякової в даному контексті. Оля намагається згладжувати гострі кути, але інша сторона у вигляді Марії Єфросиніної не йде на цей так званий білий прапор Джамала. Джамала відповідає у нас за мудрість. Далі. Образи. Володимир Дантес. У обох є образи та претензії одна до одної. Тобто ці стосунки максимально натягнуті. І те, що нам здавалося, така поведінка дивна Полякової і Єфросиніної в останніх дорослих дівчатах, точніше, першому епізоді після воз'єднання. Нам не здалося, так воно і є насправді, от карти все підтверджують. Далі. Схуднення. Даша Квіткова. Це означає, що обидві зациклені на своєму візуальному вдосконаленні. Вони не думають про своє внутрішнє наповнення. Самотність. Злата Огнєвіч, дивіться, Златочка не дасть збрехати. Самотність, самотність в стосунках, цих стосунках. Тобто їм некомфортно одна з одною, їм доводиться це грати. Задля чого? Ну, мені здається, в першу чергу заради контрактів, заради того, аби якось бути на плаву, тому що їм зараз складно. Одна без одної існувати не можуть, і одна з одною поза камерами вже теж. О, тривога. Так і живемо. Але є перспективи. Дивіться, Юлія Саніна. Перспективи. Я так розумію, що це в першу чергу пов'язано з тим, що проект ще якийсь час проіснує. Тобто будуть рекламні контракти, будуть перегляди, але вже того фурору і того вогнику, який був між дорослими дівчатами, вже не станеться. Тому ось так. Ну і давайте моє таке коронне запитання, воно, я думаю, є важливим. Чи буде Оля Полякова в цьому році щасливою, щасливою жінкою? Ось те саме жіноче щастя. Умовно кажучи, клішована фраза, не зовсім її люблю, але от жіноче з точки зору піклування в сім'ї, взагалі ось ці родинні зв'язки з родичами, з близькими, з друзями. Давайте оце все подивимось. Колектив, який оточує Полякову. Тобто, що цей рік принесе Полякові? О, давайте не так, перегралося в моїй голові. Що чекатиме Олю Полякову в кар'єрному плані в 25-му році? Раз обидві прив'язані до матеріального, як показали попередні карти, давайте от на матеріальний зробимо фінальний розклад. Мені здається, це більш ніж логічно. Отже, так, раз, Два, три, чотири, п'ять. Ой, так, незручно. Шість і сьома карта. Поклали. Все. Дивимось. Перша карта є основною. Санаторій. Це говорить про тотальне виснаження Олі Полякової. Їй потрібен відпочинок, і навіть якщо і буде все окей в кар'єрі, все одно все призведе до бажання або до реалізації тотального перезавантаження. Далі. Безсоння. Безліч проблем накопичились, Віра Брежнєва. Безліч проблем накопичились у Полякової, і тому санаторій необхідність відпочити, тому що сама голівонька Олі заважає співіснувати з самою собою. Тобто вона думає, що всі питання і проблеми, які накопичились, вона їх зможе з легкістю вирішити, а по факту воно тільки збирається все більше і більше і зжирає зсередини сили Полякової. Далі. Нове дихання. Дивіться, Іво Бобул. Все ж таки нове дихання в творчості станеться у Полякової, але не відразу. Дружні стосунки. Опа. Тобто, це не скоріше за все відсилка до Міші Ясінського, продюсера Олі Полякової. Він продовжуватиме рулити кораблем, і Оля тотально буде йому підчинятися і слухати в цьому році, тому що вона йому, як нікому іншому, довіряє. Стабільність, знову ж таки, цей тандем з Ясінським зберігатиме стабільність у 2025 році. Глобально нічого не зміниться, ні в гіршу, ні в кращу сторону. У нас такий штиль, стабільний штиль. Магнітні бурі говорить про характер Полякової. Тобто, не дивлячись на стабільність в кар'єрі, Оля все одно буде емоційно скакати туди-сюди, туди-сюди. Ну і остання карта. Як ви думаєте, яка? Артем Пивоваров точно знає. Ось він, Артем Пивоваров. Артему привіт. Знаю, що дивитесь командою нас. Сп'яніння. Сп'яніння – це самообман. Це самообман. Тобто Оля буде стабільно думати, що все зашибіська. Зашибіська, зашибіська, адже все стабільно, адже є Міша Ясінський під боком, але все це велика фікція. І реальність, яку насправді має Оля Полякова, дуже відрізняється від тієї мильної бульбашки, яку співачка створила для себе, вважаючи це своїм власним комфортом. Ну що ж, таке у нас ворожіння, дуже цікава історія. Є багато питань у Олі. Головний висновок з цього ворожіння Брехня, нещирість, все це буде переслідувати весь 25-й рік Олю, тому що безліч невирішених запитань, власна бульбашка суб'єктивна, яка відсторонює Олю від проблем, вона їх просто ігнорує. Ну і при цьому творча стабільність існуватиме, тут в неї все окей. І як мінімум, Олю, треба отямитись, треба здоровим поглядом все переоцінити, переусвідомити, щоб в один момент ось те сп'яніння, про яке ми з вами сказали, крайня карта, не вдарило тобі в голову і не зруйнувало усе, що ти маєш сьогодні. А таке у нас сьогодні з вами ворожіння. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску вангування. Пишіть в коментарях, про кого хотіли би поворожити розклад наступного разу. Ну і, звісно, які питання до цих медійних людей. І як вам сьогоднішнє ворожіння, наскільки ви погоджуєтесь з тим, що нам показали карти. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, за те, що знайшли свій час. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Па-па!
Хуй Морген, хуєта.
Та.
Хуєта.